Все може бути друга ставка, може дві людини
А художник що там малювати?
Все, від малювання до.
Микола Васильович, будете головувати?
Король.
У себе там.
Це всі питання, так?
Так, в мене пропозиція, щоб ви обрали голову комісії спільної і розпочинали засідання.
Пропонуємо, як завжди, Миколу Васильовичу.
Хто за таку пропозицію? Одноголосно.
Шановні депутати, порядок денний спільних комісій 71-ї позачергової сесії розданий вам. Є потреба зачитувати?
Ні.
Хто за те, щоб порядок денний затвердити, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Переходимо до розгляду питань. Про відновлення діяльності дошкільного підрозділу Куницької гімназії Здовбицької сільської ради Рівненської області. Вікторія Кацева.
Даним проектом рішення пропонується відновити діяльність дошкільного підрозділу Куницької гімназії, діяльність якого була призупинена нашим рішенням. Це пов'язано з тим, що ліквідований дошкільний підрозділ Мізоцького інтернату, там є наші діти, ми зобов'язані забезпечити їх дошкільною освітою. І плюс до того є на сьогодні звернення батьків дітей, які відвідували дошкільні заклади Мізоцької громади, у тому, що вони забирають дітей до нас і потребують теж охопленням дошкільною освітою. На зараз у закладі освіти є 10 заяв про зарахування дітей до цього підрозділу. Нормативно група формується, якщо є 5 заяв. Тому ми зобов'язані відновлювати роботу дошкільного підрозділу. Прошу підтримати даний проект рішення.
Є запитання?
Немає.
Хто за те, щоб проект рішення по даному питанню винести на чергову сесію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Про відкриття додаткової групи загального розвитку у закладі дошкільної освіти дитячому садочку «Ромашка» Здовбицької сільської ради Рівненської області.
Проект рішення передбачає відкриття четвертої групи в закладі дошкільної освіти «Ромашка». Знову ж таки, це пов'язано з тим, що на зараз є 13 звернень від батьків, які просять про зарахування дітей у садочок. Покриття мережею укриттів дозволяє відкрити четверту групу. Четверта група буде різновікова, відповідно до нового закону про дошкільну освіту, наповнюваність 15. І попередньо ця група буде використовувати укриття, яке знаходиться під продуктовим магазином «Камал», як ми кажемо. Там воно облаштоване, воно впродовж року не використовувалось. На зараз якби Така можливість є. Батьки дуже просять, тому теж йдемо на зустріч і прошу підтримати проект рішення.
Це він буде, ця група там на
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 місяць, да?
Мізоцькій.
Мізоцькій, так, на Мізоцькій.
Так.
Є запитання?
Немає.
Хто за те, щоб проект рішення по даному питанню винести на чергову сесію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Про внесення змін до статуту закладу дошкільної освіти дитячого садка «Ромашка» Здовбицької сільської ради Рівненської області.
В контексті попереднього проекту зміна у статуті стосується того, що в закладі буде функціонувати 4 групи, бо попередньо у статуті була зазначена інша кількість. І, відповідно, у статуті прописуємо, збільшуємо віковий проміжок, вік дітей, які можуть бути взяті у заклад дошкільної освіти. Тобто тепер Ромашка може набирати дітей від 2 років. Від 2. Тип закладу дитячий садок, відповідно, знову ж таки, до нового закону України про дошкільну освіту, дозволяє набір від 2 років. Тобто 2-3 – це одна група, 3-4, ну і далі відповідно до віку. Тому прошу дуже підтримати цей проект рішення.
Є запитання ще в когось? Хто за те, щоб проект рішення по даному питанню винести на чергову сесію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Про затвердження мережі груп закладів дошкільної освіти Здовбицької сільської територіальної громади 25-26 навчальний рік.
Знову ж таки, з попередніх проєктів рішення формуємо нову мережу закладів дошкільної освіти, прописуємо кількість відповідно груп. Тут же ж внесена вже група у дошкільному підрозділі Куницької гімназії. Це все те, що стосується нашої дошкільної освіти у нашій громаді, в розрізі кожного закладу освіти, який надає послуги з дошкільної освіти, із зазначенням кількості груп та вікового складу дітей.
Є в когось запитання? Хто за те, щоб проект по даному питанню винести на чергову сесію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. У мене зараз ще запитання просто вже не стосується цих питань, але вже як ви є. А ще ж багато дітей остається, які будуть з Здолбунова і далі ходити, так? Чи ні? Чи возити їх будуть, чи як?
Ті, які зараховані попередні роки, ніхто не має права їх відрахувати ні на які підставі.
Відрахувати.
Але вже ті, які хочуть, щоб зарахували їх на цей рік, вже їх не беруть до садочків Здолбунівської громади.
Не беруть. Здолбунів
Ну то в перспективі для...
І Новомлинськ не бере?
Новомлинськ бере, тому що в них таке питання, якщо вони... Ми зустрічалися з Антонюком, і вони дуже, і завідувачкою, вони дуже просили, щоб ми їм давали кошти, бо як наші діти не будуть відвідувати їхній заклад, вони практично не набирають дітей на одну групу. Такий заклад, це потрібно утримання і працівників, це ж собівартість одного дитини дня там перевищує взагалі, тому що приміщення дуже велике і опалюватися потрібно.
Там менше 5.
Я сказала, що немає жодного взагалі причини, щоб нас забезпечено є місця, є нове приміщення, в разі чого буде відкрита четверта група, яку ми от з вами зараз приймаємо рішення.
Нове приміщення і
Тому причини, щоб конкретно на якийсь один садочок давати, не буде. Тому вони після цієї розмови, але я наскільки цікавлюсь цим питанням, вони беруть дітей. Беруть для того, щоб існувати вже тихенько наші
виживати в даному випадку.
Ну, але дивіться, ще є один аргумент, про який мало хто говорить. Ці діти, як правило, йдуть в школу. А це вже їхній інтерес.
Новомлинськ теж, так?
Так, так.
Тобто вони десь тут втратили, а там здобули, так само, як ми в Кунині. Ми зараз потратимо гроші, але розуміємо, що ймовірність того, що вони підуть в Кунин школу і,
Добрий день. Ну так, це місцеві діти.
Так.
ну, розумієте, тому, бо коли ти працюєш з ними, з
Ну, якби тут територіальна доступність.
Ну і в Кунину, Микола Васильович, буде в сукупності, якщо дошкільний підрозділ
батьками, пояснюєш, то вони вже, ну, йдуть на поступки, правильно?
Так.
закладів освіти, буде сумуватися кількість дітей
Ну, якщо там садочок,
Дітей, да.
взагалі, і воно буде до того, коли не будуть
обласний заклад, то і в обласний йдуть перший клас, і
Звичайно.
фінансуватися там більше
вже воно все по накатаній йде.
Нас до речі, є сім'ї, де реально дитина ходила в дошкільний підрозділ, а друга дитина вже
60 дітей, це буде сумарна кількість дітей, перспектива на...
Я через що це питання задав?
перший клас ходила. Вона сьогодні
Так.
Я через що це задав питання?
зараз без щоб забрали і ту школу, і
Воно тут у нас не звучить, але ж воно, якщо буде збільшуватись кількість у нас груп, то в
Сумується, сумується, так.
Я не знаю, чи він казав.
перспективі в Здовбиці, по-моєму, не збільшуватись, тому що Здовбиця це не Кунин, не Уїсті.
А вам Регіна вчора присилала чи
Так.
Ну це ж не це.
Чи то очима вам перекидала?
Це вчитель інформатики.
І воно, може Бог дасть, що вже статус
Да. Не.
Ну, то я
прив'язаний, ну ще будемо бачити,
А може
їй написав, що у нас є діти асистент
статус
Якщо там ліцей, там гімназія,
вчителя.
Тому що
це вже.
Якщо йде, то хай йде, на асистент вчителя. Я їй написав, що
я через що про це говорю, що в нас в перспективі ще треба буде збільшувати кількість дітей, якщо така буде ситуація.
Ну, у нас є куди збільшувати.
Ні, то я про що ж кажу, але це і збільшується, так як Олександрівна говорить, і кількість загальну наших дітей
Якби, да.
Так.
разом з тими, що ходять в школу.
Так.
Про припинення прав оперативного управління комунального майна.
Я перепрошую, ви проголосували за третє питання?
Да, я вже потім задав після того.
Так. Всі ви добре знаєте, що від сьогодні втратив чинність Господарський кодекс України.
За четверте.
Набуває чинності новий закон, і за втраченим чинністю законом припиняється таке поняття, як оперативне управління взагалі. Натомість вводиться новий термін використання узуфрукт. Там таке дуже мудре пояснення насправді.
Там дуже просте пояснення.
А що це таке?
Але це право користування, але на спрощених умовах, якщо так, майна, так.
Майна.
Тобто це не передбачає там.
Конкурсів, Прозоро там видно.
Так, ну, це спрощена, набагато спрощена процедура, але суть – це передача майна в користування.
Василівна, просять підключитися до наради. Може, я з телефона зараз підключуся.
Нас попередньо був переданий шкільний автобус Гільчі на Ромашку на праві оперативного управління. І саме цим проектом рішення, відповідно до нового господарського кодексу, ми зобов'язані припинити це право оперативного управління. В чому ж суть і проекту рішення?
Вибачте, я докажу. Узуфрукція – це право використання майна іншої особи з умовою збереження його цілісності та функціональності, подібно до оренди, але з певними обмеженнями щодо розпорядження.
Тобто там не, ну, субкористування заборонено, інші якісь реєстраційні дії заборонені.
Як називається? Так.
Бо оперативне управління, ну, воно було дуже широке поняття.
Да.
А тут конкретика на праві використання зі збереженням цільового призначення без права
Да.
Комунальне підприємство.
подальших дій з цим майном.
І ще хвилиночку я додам. У нас виникало питання, ну, знаєте, для чого ми передали цей автобус, придбали, ну, подарували нам новий автобус, і ми мали один резервний, для того, щоб його ніде не в ТЦК не забрали. І в нас питання по укриттю, яке довозиться дошкільний підрозділ Ромашка. Ми дали їм в оперативне управління Ромашці, ввели в штат 0,5 ставки водія і дали їм в оперативне управління автобус. Це багато питань по тому виникає, на яких я теж воно неправильно. Через те, що якщо ми передамо зараз комунальне підприємство, набагато буде розширено можливості. Цей автобус буде використовуватися за запит.
Це вже наступний проект рішення.
Ну, я вже думку докажу.
Так.
Буде використовуватися за запитами інших закладів, які не мають в своєму користуванні автобуса. Тобто Миротинська гімназія, Івачківська гімназія, Кунинська гімназія.
Кунинська.
Тому що як по закону, як ж може Ромашка, окрема юридична особа, надавати послуги Кунинській, припустимо, гімназії. А Кунинська гімназія звертається, бо їм треба завести теж на екскурсію. Тобто всім зараз...
Ці зміни теж, ну, відповідно до порядку використання автобусів, ці зміни теж нові саме
Так.
Це, до речі, дуже, дуже добре, бо я це почали організовувати цю екскурсію, говорив з одною жінкою, яка туристичними перевезеннями займається, каже, що зараз поміняли начальника патрульної поліції в Вінницькій області.
по...
І був перед тим начальником патрульної поліції в Тернопільській області.
Так.
І Тернопільська область була перша в Україні по штрафах За незаконне перевезення організованих груп. Тобто, коли без погодження автобус, без погодження маршруту їде кудись. У нас в дійсності за рік таких виїздів просто по наказу відділу освіти і школи було там, ну, мабуть, десяток, як мінімум,
Багато, ну так, багато, багато.
Багато, багато.
може й більше. Тобто, це, ну, а ще інші.
То це ваш автобус, а ще два заклади є.
І тут просто, ну, така справа, що в дійсності цей автобус так чи інакше, він може трошки цю десь
Так,
Виконувати
обходити.
так, от чого, так,
функції і погодьтеся, маємо використовувати той самий похорон. Знаємо всі, маємо забезпечити.
Ну, то це власне
так.
Дає наказ відділ освіти, щоб директор закладу надав автобус. Ну, поховання, заклад освіти, відділ освіти керує, це зовсім неправильно. Це має бути розпорядження голови і має бути по відділу соціального захисту, має бути закуплене пальне, передається, і автобус використовує.
Пальне для обслуговування. Так.
Тобто цей автобус не буде заробляти кошти. Тому що якщо буде заробляти кошти, може десь в подальшому, але це вже треба ліцензію на перевезення. Ми їм будемо просто відшкодовувати за
ну,
Так. Тобто, якщо Миротинська гімназія хоче вести дітей в Луцьк, вона подає клопотання на сільську раду, голова приймає відповідне розпорядження, надає далі вказівки і вже тоді йдуть по розрахунках, відшкодовує гімназія по факту.
фактичні витрати.
Автобус використовувався там 5 годин, стільки-то кілометрів проїхав, розрахунок оплати праці водія, знос, амортизація і все інше.
Так.
І так.
Ціна калькуляція.
Так, і воно тоді, і воно буде так правильно, кожен буде мати право використовувати.
Однакові можливості і навіть
Але там ж будуть якісь обмеження на цей автобус?
Ні, ну дивіться, ще буде
Ні, я запитую.
використання за цільовим призначенням.
Ну, правильно, за цільове призначення це мається на увазі, що буде перевезення тільки ну, не обов'язково дітей, там навіть вчителів.
Перевезення, так.
Ну, це учасники навчального процесу.
Так, це учасники освітнього процесу.
освітнього
Якщо
Да,
процесу.
стосується поховання, то це соціальна функція.
власне,
Це
Соціально.
що
І вони
так.
суто буде йти на ці
теж будуть.
Так, так, так.
функції, що, наприклад, що хтось там заказав на весілля, то вже його не можна брати за
Ні, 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 ні.
Ні. Це платні послуги.
рік комунальний. Ясно.
Це платна послуга, а автобус шкільний не.
Вони заробляти не будуть, тільки в межах громади для використання в громаді.
Ну, а оці питання, коли там, пам'ятаєте, по Івачкову з тим автобусом, що ми тоді говорили, воно ж може теж буде, можна буде його використовувати десь на якісь окремі
Так.
Дивіться, можна буде використовувати тільки за таким, як ми говорили.
якісь.
Є звернення, що потрібно там інклюзивних дітей, малозабезпечених, ВПО перевозити
Ага. Ага. Соціально.
Соціальна функція, так.
соціально. Цей автобус ми Івачкову чим могли, допомогли. Оце тільки на 4 дні він зупинився, автобус, для того, щоб, ну, зараз оці всі передачі. Возили їх з понеділка до п'ятниці, все по графіку, вони всі задоволені, ніхто з них нічого, ніякої копійки не брав. Всі задоволені, тепер вже нібито й знайшли автобуса, от немає водіїв. Питання в тому водію. Якщо зараз хтось і є з водіїв, вони всі в розшуку знаходяться, і при першій зупинці вони всі йдуть служити.
Не можна водіїв знайти.
Кадрове питання дуже гостре зараз насправді.
Так, але питання таке, що він може автобус виїжджати за зверненням через відділ соціального захисту.
Але виконувати соціальні функції ті, які допустимі.
Так. Але буде на постійній основі. Тепер Ромашка, дошкільний заклад Ромашка буде на постійній основі заключить договір з комунальним на обслуговування для довезення до укриття.
Тобто, ну, по факту дії незмінні. Автобус є, він їде.
Так, дивіться, все, я зрозумів. Тепер в мене запитання.
Так.
Якщо він буде регулярно їздити в Івачків, так?
Ні, він не буде.
Не буде.
Ми ж питання це зняли, все.
Не буде.
Все, значить, добре.
Ми з ними домовлялися.
Значить, знімається, бо я через що мав на
Ні.
Ні, ні.
увазі, що
Ні.
1 вересня.
якщо ми заключаємо договір, заключає, я через що в мене виникло це питання, якщо заключає Ромашка договір, а тут тривога.
Так.
Так, ні, ні.
А він
Ні.
Ні, 1 вересня вони
Так. Ні.
сторони.
Ми так домовлялися, що з 1 вересня не може бути.
заключають угоду, все.
Так. Хоча возили, хоча як їздив на Івачки, це був один рейс.
Все добре, все.
Один рейс, і він вже, в принципі, 10 початок
Ну, скільки би не було,
Ні, ні.
11 години. Так.
тривога під наш графік не підстроюється.
Так.
Так, Микола Васильовичу, тут враховано 1 вересня, відкривається садок.
Все, значить, питання, все,
Ми закрили, всі
Все.
все.
домовленості виконали і все.
Так, в кого є ще запитання?
Немає.
Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд чергової сесії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Так,
Ну і в контексті наступний проект про передачу.
Шосте.
Я згідний.
це ми
Це те, що говорили.
Це ми про припинення оперативного управління.
голосували. Ну, все правильно, далі про статут йдемо. Про внесення змін до статуту комунального підприємства
Комунальне. Оце вносимо, що будуть такі.
Так.
Здобицької сільської ради. Хто там має доповідати, тут ні.
Марина Василівна скаже.
Так, я скажу два слова. Затверджуватися буде статут комунального підприємства в новій редакції, і просто в них будуть додаткові функції, це такі як організація підвезення учасників освітнього процесу закладів освіти.
Бо, ну, ці повноваження були в статуті.
І те, що буде, ну, тобто те, що буде стосуватися саме безпосередньо перевезення дітей.
Про те, що ми говорили, коли обговорювали попередній проект рішення.
Є в когось запитання?
Нема.
Хто за те, що проект рішення по даному питанню винести на чергову сесію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Про передачу шкільного автобуса Гільчанського ліцею Здовбицької сільської ради Рівненської області в узуфрукт комунальному підприємству Здовбицьке.
Теж в контексті двох обговорених питань, це вже відповідно до нового господарського кодексу. Нова форма передачі у користування. Узуфрукт.
Є в когось запитання?
Асоціюється воно в мене трохи не з майном.
Хто за те, щоб Проект рішення по даному питанню винести
Із комунальним підприємством.
Харчовою галуззю.
на чергову сесію. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно.
Майже як сухофрукт.
На як сухофрукт, точно.
Про внесення змін до програми організації харчування учнів та вихованців закладів загальної середньої та дошкільної освіти Здовбицької сільської ради на 21-25 роки.
Проектом рішення пропонується внести зміни в основні заходи програми, а саме в частині збільшення вартості харчування однієї дитини. Проектом пропонується 45 гривень замість 35, які у нас були, це за кошти місцевого бюджету, 50 гривень замість 40 за батьківську плату, де 100% оплати. Чому різниця у 5 гривень? Тому що розрахунково треба ще врахувати витрати на енергоносії, оплата праці кухаря, там своя калькуляція є. А відповідно, щоби не зменшувати порцію, бо якщо по 45 зробити там і там, то відповідно одна буде на 45, інша на 40. Ну, трохи воно дискримінаційне, як на мене.
Ну і технічно це організувати, я вам
Ну і технічно по півложки
Так.
це в першу чергу, розумієте.
відбирати, то це складно. У садочках 60 гривень на одну дитину, замість 40, які в нас були. Тому що все-таки там триразове харчування і насправді ну,
Ціни піднялися вже.
Ціни ростуть просто.
відгуки закладів колосальні, щоб це витягнути було неможливо.
Так.
Тому прошу.
А кейтеринг?
Кейтеринг залишається до кінця року 45 гривень. У нас програма на 25 рік. Перемовини Миротин провів вчора, підприємець возитиме за 45 гривень, так як і було.
Ну, я особисто проти цих підприємств. Я казав, кажу і буду казати. Я знаю, що директора знімається з плечей багато проблем.
У нас іншого навіть ні, Микола Васильович.
Але придумати таку систему, тому що підприємці ці возять не той товар, що 100%, які вони дають на дослідження.
Ні, і там зовсім інші вимоги.
Це не те. І це погано, що директор школи не має права туди ніякого відношення, тому що це.
В наших закладах погоджується меню, за Клопотенком, все дотримується.
Миротин не має,
Кейтеринг того не дотримується.
Ну, чого ми повинні дотримуватися? Я розумію, хто такі Клопотенко? Чим обосноване його меню?
Ні.
Чим? Ну є відповідні, повинні бути.
Ні, ну це непогано. Ну, ні.
А я за то, хай буде по Клопотенку.
Є вимоги.
Я за якість продуктів, які це.
Так. Є вимоги, які мають бути.
Чого він соглашається далі возити по 45 гривень? Чому? Ви знайдіть такого дурня, який буде в убиток йти на патріотизм.
Микола Васильовичу, у нас один заклад тільки обслуговується на
Я прямо говорю, як є.
бо в них немає можливості готувати своїми силами.
кейтерингу. В них немає можливості забезпечити кухнею.
Я знаю, оце в нас погано, що в нас треба вертатися так, як з автотранспортом. Все, світ, ви їздите по світі більше, як я. І бачите, що комунальні заклади, які обслуговують Автобуси це все, нема частних. Є автобуси, які є директор, є механік, який відповідає за якість, який випускає ці і всі. І так само за харчуванням повинно в нас вернутися було, щоб прийти і спитати Висоцького чи любого Драчука, чого в тебе неякісна продукція.
У нас нема механіки.
А в нас зараз немає до кого дойти. Я знаю, що ми це питання зараз не рішимо, але це на майбутнє треба рішати.
Залишилася в нас, Микола Сергійович, залишилася в нас одна тільки Миротинська гімназія, і там і так облаштували ми їм кухню, тому що для кейтерингу не просто привезли і дали дітям, видали десь. В них облаштована така кухонька для роздачі продуктів, видачі продуктів, для миття.
Страв готових, для миття посуду, для прийому самих страв.
Все в них забезпечено, це теж.
Але вже, ну, виходить, що треба добудовувати, щоб був цех для приготування.
Ну і ви не забувайте, що це тоді, якщо ви вкладаєте в штатку, берете людей, тоді вам та їжа золота вийде просто-напросто.
А це той...
Дитина все рівно, розумієте, все рівно отримує за 40 гривень їжу, але ви заплатите ще 100-140 за оплату праці і це все.
Так, і 45, і
Я все розумію, але
Тут питання, дивіться, тут питання інше, що там по цих нових хаспах ж можна було, типу, з опорних закладів виїзне оце харчування. Це якщо
Так, але там знов вимоги, там не менше 1000 учнів має бути на видачу.
учні має отримати.
Там у нас в громаді 1200.
Немає, це було б.
Ну, це якби, наприклад, визначити опорною школою, опорною Здовбицький ліцей, це ви мали би готувати на всіх шкіл
Це Здолбунів, але це підприємство. Вони ж всі так само, всі підприємці
У нас харчоблок не цей.
громади. Це катастрофа. Ну, це катастрофа. Це технічно дуже важко, бо це...
це не вихід, я просто говорю, що це
Плюс корпуса, логістика, і це все
Але вони його там оренда
А
теж.
там
виробничі площі, ну, у вас не дозволяють це робити, бо там треба
Ні-ні, 100%. Ні, то
Це
сотні квадратних
там треба типу.
краще, як я ходив коли в школу, так?
метрів.
Да, ну.
Взагалі ж, ще тоді в школах не було столових.
Ні, то це нормально, Миротині це хороший варіант, ще, що там хтось знайшов
Микола
Ну, діти йшли в столову.
собі таке.
Васильович, але в нас діти зараз харчуються з
Це взагалі ідеально.
Ні, то послухайте сюди.
1 по 11 клас.
То я, наприклад, за те, що краще, як нам давали чай, але не гарячий був, ще не приготовлений, ніж це калапуцькання возили.
Ну, насправді,
Може, вони там і готують, ми ж не знаємо.
Не було котлет, не було гуляшу, не було цього. І я знаю, що ми не поміняємо.
Микола Васильовичу,
Я кажу, як воно повинно, воно якісне бралося і якісне давалося.
я знаю думку батьків Миротинської гімназії. Насправді, це харчування, яке ми вже організували спільно з депутатами, фактично, бо приймали рішення саме в Миротинській гімназії, це 30 років тому, мабуть, ще було. Весь цей час діти харчування там не мали, коли були в Здолбунівському районі заклад. І це навіть не розглядалося. А тут прийняті відповідні рішення, і діти харчуються. З усіх дітей щоденно не харчується в межах 50 дітей, 5-10. Весь заклад їсть. І це не лише пільговики.
Я за те, щоб так було, але я кажу, що в перспективі я свою думку не поміняю. І такі Дядьки, як я не поміняють, ну розумієте, ми бачили і знаємо, як воно все це робиться.
Я вам, Микола Васильович, я вам потім розкажу, як це все робиться.
Ось в чому справа.
Там все добре.
О. Там все добре, так. Да.
Да, там все добре.
Коли приноситься на експертизу масло 72%, а везеться 18%. Тому що нема можливості контролювати кожного дня.
А з приводу
Ну
О, от вам все
Клопотенка,
це по кожному закладу так.
добре.
Микола Васильовичу, а з приводу Клопотенка, то його меню погоджене Міністерством охорони здоров'я.
Добре. Переходимо далі до іншого. Я знаю. Значить, хто за те, щоб проект рішення по даному питанню винести на чергову сесію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно.
Дякую.
Про зміни до бюджету Здовбицької сільської територіальної громади. Оксана Панасюк.
А в мене є з голосу пропозиція, то озвучуємо, так? У проекті змін до бюджету не зазначено, але ми з голосу пропонуємо внести ще одну зміну. В нас по залишку фінансового ресурсу по Ромашці було виділено 30 тисяч на придбання диспалива на шкільний автобус. Оскільки ми його передаємо тепер в КП, ми пропонуємо ці кошти з Ромашки забрати, бо вони використають їх апріорі, і передати безпосередньо на відділ освіти, на будинок культури села Івачків для завершення робочого місця реєстратора, який там буде працювати, коли облаштується відповідний простір. Маю таку пропозицію.
Ми казали, що по Івачку буде виїжджати, а не постійно там сидіти.
Тому місце треба облаштувати. Там взагалі немає навіть ні туалету, ні води, нічого там не було.
Там зараз зробили внутрішню вбиральню, каналізацію
Там облаштували каналізацію, туалет, кабінет облаштовують, щоб
Ну я все розумію. І правильно, і
і облаштовують
місце було.
в Івачкові буде кабінет, якого не буде в Уїстях, якого не буде в Фоміні, якого не буде в Миротині.
кабінет.
Ну все по черзі, все по черзі.
Так чи ні? Якщо по черзі, я згідний, а якщо
Починаємо з Івачкова, а там.
Ну, ми
тільки по Івачкові, то ні.
Звичайно, що по черзі.
попередньо й говорили, що по
Ну
В Уїстях питань не виникає.
черзі.
я правда кажу, я умовно сказав.
В Уїстях питань не виникає, в Уїстях є.
От.
За Миротин потрібно думати з медпункта, але кажуть, це по черзі.
В Миротині нема. От.
Через те, що знову питання, я повернуся до автобуса. Автобус зараз ми не маємо змоги допомогти, і сполучення між Івачковом і Здовбицею взагалі немає ніякого.
І електричка питання була.
Тому людям доїхати, це вони так якби відрізані. Це ж не можна зрівняти Уїсті, як з Уїстів доїхати, чи як з Кунина. Немає доїзду, тому їм туди, і вони найдальше, віддаленіше і не мають сполучення.
Тетяна Олександрівна, а ще за субвенцію, за
Чи є в когось запитання?
З Європи ще забрали.
субвенцію. Ну, що про контексті.
Шановні депутати, є запитання ще по цьому питанню?
Немає.
А є погодження з реєстратором за розпорядження?
Питаю.
Погодження ще немає, як такого, але комісія була вже, засідання.
Але ще об'єкти не надіслали нам.
Ні, ні.
Жінкою тут А що робити з
Ще пропозиція так само зміни до бюджету, перерозподіл коштів з апарату сільської ради, з придбання матеріалів передати на спеціальний фонд 30 тисяч для придбання ноутбука для віддаленого освіти. Там треба потужніший, поставити програму. Прошу підтримати.
Дивіться, проект рішення, який був оприлюднений, це без цих змін, що запропонували сьогодні головні розпорядники коштів.
Ну, да. Вибачте. Гарантію. Я в корпусі біля Москвіка купив там бізнесу.
Але в проект рішення включені видатки, які будуть здійснюватись за рахунок міжбюджетних трансфертів, які отримані з державного бюджету.
Там нормально допомогли. Вони дають гарантію і дають дерево класно. Дають 2-3 роки ще класно працює.
І даним проектом рішення пропонується збільшити доходи і видатки спеціального фонду за рахунок, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 13 серпня за номером 970, деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами.
15 тисяч.
Бо перед цим була субвенція, яка тільки була спрямована на перше півріччя. Ці кошти в сумі 51 тисяча 300 гривень розраховані на друге півріччя. І ще, відповідно до одної постанови Кабінету міністрів України, також від 13 серпня 2025 року за номером 961, деякі питання фінансування харчування учнів закладів загальної середньої освіти, збільшуються видатки на суму 193 тисячі 800 гривень.
Ще мені будинок немає 5 гривень. Це Ага.
Це харчування учнів перших початкових, перших
Ну, там
Перший, четвертий клас.
четвертих класів. Так. І є ще звернення Гвіздецького ліцею, де пропонується перерозподілити субвенцію на НУШ, зменшити поточні видатки за рахунок субвенцій на суму 127 тисяч 976 гривень і перенести їх на капітальні.
Да, що Короче, можеш
І за рахунок також нашого співфінансування.